Столичні будівництва на одну годину зупиняли свою роботу 23 лютого. Таким чином протестували проти нападів на будмайданчики, як підкреслюють у спілці робітників будівельної галузі, мова про законні будівництва, що мають необхідні погодження. Акцентуруємо увагу що блокування законних площадок законних будівництв, тобто строїтельств і мають повний перечень документів оформлених. Загласоване з государствами органами власті. То есть, мы не говорим о каких-то непонятных объектах, которые действительно имеют недочёт в каких-то документах и имеют э-э какой-то сомнительный статус. Да, такие объекты в городе тоже есть, и никто этого не отрицает. Забудовники вимагають від столичної влади, міліції та Мін'юсту захистити законні будівництва від свавілля. Як в якості примера, в події, яких я лично був свідком, з трістства в фоліса Димійська, де в робочих бросали пляшки жигательной смесью, а также, значит, вырывали, сломали заборы. Жил дома номер 12 и 13 по Гмыре, где были побиты, значит, машине эскаваторы и люди с ним. Жил дома на площади Победы, дом 81. Жил дома на Победы номер 90. И много-много иных. Тут полчаса хватит перечислять. Доведем, ведома, депутатов, киевскую владу, Скоріше, невірно, видім, поговоримо всім, з сказками, з цим самим, Ну просто ж невозможно. Наразі одне із місць протистоянь у столиці, вулиця Святошинська. Водій Сергій Нагорний розповідає, привіз на будмайданчик ґрунт, однак потрапити на ділянку так і не зміг. Пішли люди в гражданській, ну, почали отец під машини, ну, протестувати, щоб тут це саме це це самостоянка. І сюда, щоб не заїжджати. Це дійсно стоянка, але вона визнана Київ транспарк сервісом незаконною. Тим часом у людей, які блокують роботу будівельників, вимога збудувати дитячий садок, який, за їхніми словами, обіцяв забудовник, в котрого колись купували квартири. Забудовник, в якого на сьогодні є всі документи на цю ділянку, компанія Київ готова вести діалог і передбачити дошкільний дитячий заклад у новобудові. Це в півулки на сьогоднішній день каби. Сосредоточено и так много автомобилей. Это и школьные автомобили, и автомобили жильцов. А на, а, тут, на тот момент, когда мы заселились, вот эта территория это была территория Яр. То есть мы а, с решения Святошинской администрации у нас есть разрешение на благоустройство этой территории под временный паркинг для жильцов этого дома. То есть мы за свои, ну, то есть как бы с жильцами собрались, благоустроили эту территорию и просто здесь ставим автомобили. Мы не хотим автостоянку, мы хотим, как нам и обещали, когда мы покупали здесь квартиры, ну, кто как, кто получал, кто покупали, что здесь будет детский сад. Мы, как жильцы дома, мы говорим еще раз, что мы не против детского сада. Пожалуйста, це важный інфраструктурний об'єкт. Дійсно, сейчас сади переповнені. Некуда просто рібенка твісті. Я знаю, що многие сталкиваются з этой проблемою. Я знаю, що застройщик пытается нам такого варіант підсунути від компромісу, ну, що давайте давати ми двадцять п'ять етажей ну і детский сад, но це не решает проблему. Тим часом у Київ є повний пакет документів на зведення по вулиці Святошинській 25-поверхового житлового будинку. Стоянка, яка там є, чи була, як і сказати, вона незаконна, вона внесена. Список незаконних автостоянок, ніяких на неї немає жодного документа, ніхто її не узаканював. Просто ставлять машини і наймають якусь охорону, незрозуміло мені. От вся стоянка. На сьогоднішній день в нас є всі документи, які дозволяють нам будувати там будинок. Тобто це рішення Київради, договор оренди. Земельної ділянки проєкт, е експертний звіт по проекту, дозвіл на будівництво, контрольна картка на порушення благоустрію у Києві. Міськбуді заявляють, готові до діалогу. Будівельна спільнота тим часом планує об'єднатися в організацію, при якій діятиме юридичний департамент щодо вирішення конфліктних питань. За кожним строїтелем на сьогоднішній день як мінімум стоїть три члени сім'ї, яких он кормить. Три члена семьи. Около каждого строителя прикреплен как минимум вот по разным оценкам от 7 или 6 до 12 человек. Это смежники, которые работают над производством строительных материалов, которые производят электроэнергию, которые занимаются логистикой, которые занимаются. Э Проїзводство сапутствуючих матеріалов також представники будівельної галузі готові виходити під КМДА, якщо у владі не дослухається до їхніх вимог.